Що буде робити Україна? От, наприклад, щодо працевлаштування в Україні. Ну, просто вже навіть соромно. Ви скажіть, будь ласка, у нас що, є такі вакансії, на які погодяться приїхати, ну, наприклад, чоловіки військовозобов'язані повернутися в Україну задля того, щоб приступити до роботи на таких підприємствах? Хто дасть гарантії? Кому? Можна повірити міністру, прем'єр-міністру, кому? Чи сам це президент має давати гарантії того, що цю людину не мобілізують і не переведуть або не переведуть на іншу роботу? Ну ми вже ж маємо цей приклад, недобрий приклад якраз з набором у військо. Да? Тобто, і про це говоримо, що коли ми змінюємо якусь концептуальну річ, тобто ми говоримо, що мобілізація проходить виключно війська за вашим фахом, то, будь ласка, потім не перетинайте ту межу, тобто ви не можете спрямовувати людей, які погодилися, які, ну, там перестали, не знаю, чи це правильно говорити, перестали десь переховуватися і пішли добровільно на операторів безпілотних літальних апаратів чи ще на подібні професії військові, а потім їх перекидають зовсім за іншим призначенням. Ну і, звісно, починається знову новий поворот, тому що ця інформація швидко розходиться, і далі вже хороша ідея, абсолютно правильні кроки не рухаються, тому що держава не дотрималася своїх зобов'язань. Так і тут. Прийти на роботу в Україну – це не тільки за заробітною платою, але і ще і ризик того, що може відбутися в подальшому з твоєю долею. Тому я думаю, що цей напрям не спрацює.